Вітаю вас, діти! Спробуйте відгадати загадку. Мене п'ють, мене льють, усім потрібна я. Хто я така? Так, це вода, яка є джерелом життя. Ви, напевно, здогадалися, що розмова піде про воду. Сьогодні ми дізнаємося про властивості води та її стани. Для цього проведемо декілька дослідів. Візьмемо склянку води, зануримо туди камінець. У воді його добре видно. Висновок такий – вода прозора. Якщо ми візьмемо склянку води і переллємо її в іншу форму, то побачимо, що вода розільється по формі. Висновок такий – вода не має форми. А якщо розчинити сіль або цукор у склянці води, то ми не побачимо у склянці цієї речовини. З цього досліду видно, що сіль розчинилася. Для наступного досліду нам потрібно взяти воду та форму для льоду. Вода в стакані у рідкому стані. Ми нею заповнимо форму для льоду та поставимо у холодильну камеру. А через деякий час поспостерігаємо, що трапиться з водою. Час пройшов, і ми бачимо, що вода замерзла і перетворилася на лід, стала твердою. У наступному досліді ми воду поставимо на плиту, щоб вона закипіла. При закипанні бачимо, що вода випаровується і перетворюється на пар. Висновок такий – вода з рідкого стану перетворилася на газоподібний. З виконаних дослідів ми прийшли до висновку, що вода має такі властивості. Вона прозора, безбарвна, без смаку, без запаху, без форми та є розчинником. Вода може перебувати у рідкому, твердому та газоподібному станах. Діти, якщо ви хочете переконатися у властивостях води, пропоную вам разом з батьками зробити такі досліди.